Потрібно читати багато літератури і класичної, і тієї літератури, яка була в 20-х-30-х роках, яку ми називаємо «Розстріляне відродження». То що би ви в цьому контексті порадили? Якої української літератури з різних епох ви би могли порадити нашим читачам і глядачам, яка допоможе їм поповнити словниковий запас і відкриє якісь цікаві слова в історії української мови?
Звичайно, якщо ми вивчали, наприклад, от зараз на прикладі вам кажу Василя Стуса, чому? Тому що ми бачимо, яка в нас сьогодні ситуація, і він дуже сьогодні співзвучний взагалі з ситуацією із українською мовою, він який бореться за українську мову. Його творчість, яку ми вивчали, от нам завжди в школі давали, там 10-11 клас, ми вивчали Стуса, бо його твори видавались дуже такі серйозні. На сьогоднішній день я, наприклад, пропоную дітям навіть його повчання, тобто його такі настанови для сина, які він заслання писав. Також, як я вже сказала, Ліна Костенко – це прекрасна. Ну, це взагалі в неї поєднання оцих слів, поєднання цих взагалі форм, ну, це унікальна людина, геніальна, можна сказати. Хто на сьогоднішній день пише, це теж, і якщо дивитися львівських письменників, це Юрій Шевчук можна читати, мені подобається, теж такий нестандартний підхід. Малковича можна читати, в нього, до речі, теж дуже гарні, от про Янголят він пише дуже гарні такі поетичні твори.